Сайонара Toyota Camry. Зі всією повагою, точніше з неповагою віднеслись до Toyota Camry, япошки собі порахували за потрібне зняти її з виробництва, бо вона втратила свою популярність на їх ринку. Але зовсім відмовлятися від культового седана вони не планують. В общем, вони поняли, що Кемрюхи настає пі***, треба зібрати раму і зробити щось нормальне, щоб вона знову почала продаватись. Ну, вони вже працюють над нею, точніше, не то, що працюють, вони вже от-от вона десь на підході. Вони зібрали раму, хвіст пістолетом поставили і кажуть, що в 24-му році вам буде нова кемрюха.
Побачим, побачим.
Нема продаж, каже, вже габела прийшла. Популярність пропала. 600 тисяч машин по всьому світу розійшлось, і 6 тисяч тільки в Японії продало, каже. Їм треба або якусь кемрюху таку придумати, ну, що вона просто буде космос. Якщо от у них це не вийде, просто запускати бочку шестих років 3,5.
В Камри 3.5 японцы делают вещи.
І все, опять продажи. Скачок, купаються в бабках. Мільярдери. Та ні, я, звісно, кемрюху я і... Вона нормальна машина, але я її ніколи не розумів. Мені кажется, я ніколи не доросту до цих машин. Я буду іменно такий дід 60-70 років, блядь, і в купехі їхати. Щоб поворот тримало. Там ні єдиного намека про комфорт вообще було. Мені треба максимально таку капсулу, блядь, маленьку збиту, і щоб я там себе комфортно, уютно чувствував. Хтось собі, блядь, Каділак купляє Escalade, блядь, тоже дура здорова, блядь.